Мама квочка кличе маленьке курчатко. Уяви, що ти курчатко. Скільки разів мама квочка стукне дзьобом, стільки ж разів скажи «пі». Давай спробуємо. Пі. Пі, пі. Пі, пі, пі. До квочки з лісу поспішає гість їжачок. Він так швидко біжить, що аж запихався. П, П, П. Як пихкає їжачок? Звук їжачка П, П, П. Цей звук не можна ні потягнути, ні проспівати. Звуковий чоловічок допоможе запам'ятати, як звучить звук П. Подивись на губи. Вони зімкнулися, створили перешкоду, не випускають звук, а звук проривається. Вимови звук П на долоню. П, П, П. Відчуваєш поштовх повітря. Що створює перешкоду, коли ми вимовляємо звук П? Губи. Вони зімкнулися. Тому звук П живе в синьому будиночку з рискою. Який ще звук живе у синьому будиночку? Звук пісенька корівки М. До нас завітали артисти. Вони будуть співати різних пісень. Плескай в долоні, коли почуєш звук їжачка П. А, П, І, М, П, О, У, П, И, П. Гра «Віддай слово звуковому чоловічку». Вимови слово і скажи, є в ньому звук П чи немає. Печиво, сова, шапка, ялинка.
Павук. Назви слова, в яких є звук П. Печиво, павук, шапка. Давай відшукаємо, де заховався звук П у слові суп. Плесни в долоні і скажи слово суп. Довге чи коротке? Суп. Коротке. Постав символ звука на початок слова. Вимовляй слово суп, рухай символом по смужці. Як почуєш звук П, зупинись. Суп. Звук П чуємо в кінці слова. Послухай історію про курочку та їжачка. Одного разу курочка зірвала яблуко та кинула його їжачку. Їжачок спіймав яблуко та сказав «Оп!». Яке слово сказав їжачок? Слово «оп» довге чи коротке? Коротке. Виділи голосом перший звук у слові «оп». О. Символ звука О ставимо на початку слова біля червоної риски. Який ще звук є у слові ОП? Звук П. Символ звука П ставимо поруч. Прочитай слово по смужці. Оп. Скільки звуків у слові оп? Два. Який перший звук? О. Який другий звук? П. Звук П позначається буквою П. На що вона схожа? Обведи її, розфарбуй, зліпи, виклади з олівців. Відшукай слова, в яких є звук пісенька їжачка П.